Нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: "Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе". Присядьте, будь ласка, я буду читати далі. А він їх поспитав: "Чого ж хочете, щоб я вам зробив?" Вони ж відказали йому: "Дай нам, щоб по славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один". А Ісус відказав їм: "Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?" Вони відказали йому: "Можемо". А Ісус їм сказав: "Чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещуся, ви охреститеся. А сидіти праворуч у мене та ліворуч не моє це давати, а кому уготовано". Як почули це десятеро, то обурились на Якова та на Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них: "Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба". Ось таке місце. Я хочу сьогодні говорити про бажання влади. Тему моєї я назвав її «Бажання влади». Ну, більше я буду в контексті говорити церковного такого спрямування, бажання влади, бажання служіння, бажання, можливо, авторитету, впливу, якогось домінування, таке інше. Спочатку ми подивимося, хто ці учні. Ми подивимося, ми бачимо, що з самого початку підійшли до Ісуса оці два учні. Що це за учні? Пам'ятаєте, як Ісус їх вибирав? Ким вони були? Вони були простими рибаками, так? Вони ловили рибу. Вони були одні із перших, кого Ісус покликав слідувати за ним. Там ще був, до речі, батько їхній присутній. Але, що цікаво, ці два учні пішли, ці два сини пішли, але батько залишився. Вони пішли за Ісусом. Це сказано, що це сини Зеведея. Ми також бачимо, що вони залишають своє ремесло, залишають батька, слідують за Христом. Ми бачимо також, що ці два учні і ще також Петро, вони чомусь були особливими для Христа. Вони більше часу проводять з Христом. Так, ви помітили це? Саме Іван, Яків і Петро. Вони бачили більше подій, ніж інші учні бачили. Ну, наприклад, зцілення дочки Яїра. Оці учні були присутніми, коли це зцілення відбувалося. Також, коли Христос переобразився на горі, коли був Ілля і Мойсей показався, і Христос, і саме ці три учні були, всі інші вони не бачили того, що відбувалося з Христом. Тобто були такі події особливі, і саме свідками цих подій були саме ці три учні, і в тому числі Іван і Яків.
Чому Ісус вибрав саме цих трьох учнів, не з-поміж 12, а не інших? Навіщо? Чому Він з ними саме проводив часу більше? Можливо, вони потребували особливої уваги, можливо, особливої опіки. Більше часу їм треба було приділити Христу, щоб вони зрозуміли ту істину, яку Христос хотів донести. Можливо, можливо. І ми бачимо Петра, який він спильчивий, який він, в нього характер такий холерик. Ми бачимо також цих учнів, які такі дивні прохання у них, особливі прохання, ми зараз розглянемо це. І, можливо, для них потрібно було більше Христу часу, щоб провести з ними, щоб донести ті істини і те важливе, що Христос хотів донести їм. І ось ми бачимо, що вони просять про щось Христа. Вони просять про щось Христа. І в цьому проханні, до речі, є два прохання фактично. Є спочатку, коли вони просять, щоб він зробив їм те, про що вони попросять, а потім, щоб він їм дав те, що вони попросять, щоб він ще їм дав. Ось, і вони кажуть: учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам те, що будемо просити тебе. Щоб, учителю, те, що ми будемо тебе просити, ти дай нам. Прошу тебе. Тобто спочатку вони так звертаються, щоб ти нам зробив. Ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо тебе просити. А потім вони кажуть: дай нам, щоб в славі твоїй ми сиділи, праворуч від тебе один і ліворуч один. А що цікаво, ще до цієї події, як ці два учні приходять до Христа, Христос буквально перед цим Він розповідає про свою смерть, про те, що його чекатиме, що вони вже йдуть по дорозі в Єрусалим. А ще до цього він ще неодноразово про це говорить. Ми читаємо це в 8 розділі 31 вірші Євангелія Марка, в 9 розділі 31 вірші. І ось в 10 розділі, тут перед цими подіями, ми читаємо, що Христос, Він має постраждати. І читаємо з 33 вірша: «Оце в Єрусалим йдемо, і перед священниками і книжниками виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють, але третього дня він воскресне». Ісус говорить про те, що йому прийдеться от скоро перенести, Він помре. І після цих слів ось ці два учні приходять до Христа і просять Його, про що вони просять? Померти, постраждати за Христа, послужити, можливо, більше Христу. Абсолютно. Вони просять чого? Влади. Вони просять, щоб сісти праворуч нього, в царстві його, і ліворуч.
Знаєте, ми багато чого хочемо в нашому житті іноді. У нас буває дуже великі очікування. І біда, коли вони не справджуються. Правда ж, ми люди, які маємо певні очікування від тих чи інших речей, ми чогось хочемо. Але чи все, що ми хочемо, воно є до вподоби Богу? Чи те, чого ми хочемо, хоче ще Бог? Чи це тільки ми хочемо цього? Що цікаво, Ісус Христос, пам'ятаєте, коли учні попросили Христа навчити їх молитися. І Христос навчив їх молитися. Яку молитву Він навчив? Дав їх зразок. Отче наш. Дітки, ви знаєте молитву Отче наш? Знаєте? А як вона починається? Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, а далі нехай буде воля Твоя, де? Як на небі, так і на землі. Нехай буде воля Твоя. Христос навчив учнів молитись ось такою молитвою. І часто у нас бажання, не кажемо, нехай буде воля Твоя, Господи, як на небі і як на землі. А в цьому уривку ми бачимо, що ці учні, які знаючи цю молитву, яку Христос їх навчив, вони кажуть: Господи, ми хочемо. Не просто вони на землі хочуть щось, ми часто буває на землі. Вони вже пішли далі, вони хочуть, щоб ще й на небі мати своє місце, де саме? Справа і зліва. Не тільки на землі і на небі. Ось якої ми хочемо волі часто. Ми хочемо бути дуже часто рівними Богу. Вони претендували фактично на місце Ісуса Христа. Бо пам'ятаєте, в Євангелії, в Євреїв сказано, що в Євреїв перший розділ 13 вірш, сказано так: кому з ангелів він запропонував, щоб сісти праворуч мене? Кому з ангелів? Допоки я покладу ворогів під ніжком ногам моїм. Тобто з ангелів навіть не було запропоновано сісти на престолі праворуч Отця. Тим більше людям, кому з нас, людей, Бог може запропонувати, ходи зі мною сядеш праворуч. А ці двоє учнів, вони вже захотіли, вони запропонували сісти праворуч Ісуса Христа в Царстві Небесному і ліворуч. Ось які бажання у них великі. Начебто непогані, це ж в Царстві Божому, це ж не десь служити в якомусь темному світі, десь зло робити. З Богом бути, в Царстві Його бути. Але ці бажання, вони відкривають велику глибину, чого насправді вони хотіли. Вони хотіли влади, вони хотіли, можливо, впливу, вони, можливо, хотіли слави, популярності. Я не знаю до кінця, що вони хотіли. Але вони хотіли бути при владі разом з Ісусом. Справа і зліва.
І інше місце їх не влаштовувало. Знаєте, от це їхнє прохання, воно виявляє, показує їхнє бажання, чого насправді вони хотіли. Знаєте, щоб служити людям, не потрібна влада. Ви погоджуєтеся зі мною? Влада потрібна для того, щоб керувати, управляти, домінувати. Влада не потрібна, щоб служити іншим, служити людям. І далі Ісус пояснює насправді, що цю істинний принцип Він далі відкриє про служіння. Ось. І що насправді вони не того хочуть, що потрібно хотіти. І ми, буває, брати і сестри, також багато чого хочемо в житті. І потрібно думати, чи воно, чи так само Бог думає, чи того ж самого і Господь хоче, що і ми хочемо. Тут на землі і також в небі. Знаєте, сказано в притчах 19.21, в серці людини багато думок. Багато думок у нас кожного. Різних бажань, але виконується тільки задум Господній, те, що Господь хоче. І він цим учням він так і сказав, це не моє, не моїй владі вам давати те, що ви хочете. Не завжди, коли ми просимо щось Бога, Бог може нам дати. Ви погоджуєтесь? І слава Богу, що Бог не завжди відповідає на наші молитви, на наші прохання і на наші бажання. Часто вони є непоганими, але вони є не до вподоби Богу. Знаєте, ми можемо хотіти також і в церкві якогось того певного виду служіння. Ми хочемо служити Богу, наприклад. У нас може непогане бажання бути служити Богу, але під цим бажанням служити ми можемо хотіти влади, можливо, якогось впливу, можливо, популярності, або щоб нас хтось похвалив, на нас звернув увагу. І таким чином самореалізуватися. Часто під нашими бажаннями служити може бути насправді не та мета, не ті справжні бажання. Може бути так чи ні? І важливо про це аналізувати, важливо про це думати. Чому ми хочемо служити? Навіщо це нам? Що ми цим хочемо зробити? І чи це, знаєте, часто показується, от те, чим ми займаємося, дуже часто видно в результаті. Це приносить нам користь. Мені це вигідно робити, чи мені це не вигідно робити. Якщо ми ось з такої позиції думаємо і дивимося на служіння будь-яке, мені здається, що ми не служимо Христу. Ми служимо більше собі, напевно. Виконуємо свої забаганки, свої планки, мету, яку ми ставимо для себе, свою користь отримуємо з цього. Якщо так ми служимо, то скоріше за все ми неправильно служимо.
Скоріш за все, ми неправильно служимо. Знаєте, в світі люди борються за посади. Чому? Тому що чим вища посада, тим що? Вища зарплата, тим більше зможеш заробити і так далі. І в світі люди борються, оце постійно, знаєте, виростати по кар'єрній сходинці, щоб більше можна було заробляти. Ну, в церкві це ж не так. І коли людина прагне служіння, ну чого, ну, в церкві взагалі-то, ну, ми ж не кожного не підтримуємо фінансово. Ми підтримуємо служіння, як правило, але людей ми не підтримуємо фінансово і не платимо зарплати, як це в світі. Тобто боротися за якусь зарплату в церкві це не має змісту. Але чому ж люди борються часто за якісь служіння, за якусь владу, хочуть чогось більшого, не просто задовольняються чимось меншим. Не просто служити, а от хочуть, щоб відмітили їх. Чому так відбувається? От, можливо, тому, що я і сказав, можливо, якоїсь самореалізації не вистачає, популярності. Можливо, якась користь є із цього того чи іншого служіння. Церкві потрібно якусь користь взяти. І для того ми служимо. Тобто не користь церкві, не користь людям, не користь Богу і Царству Божому, а в першу чергу переслідуємо користь собі. І знаєте, це є небезпечно. І це є небезпечно. І може бути так, коли ми служимо Богові, займаючи те чи інше служіння, ми можемо використовувати це служіння на користь свою, не на Божу користь. І це є небезпечно. Не може бути служіння заради служіння, брати і сестри. Не може бути служіння ставитись вище за людей, які в цьому служінні, або людей, які в церкві. Не можна служіння піднімати вище. Знаєте, коли я чую такі речі, коли, знаєте, я готовий всіх рвати і мітати за моє служіння. Попробуйте тільки хтось моє служіння щось там порушити, або щось, що було не так. Я готовий всіх, готовий йти по голову. В світі так відбувається. В світі так можуть люди допускати собі різні речі, щоб досягати своєї мети. Там головне досягнути своєї мети. І неважливо, що інші думають, і йти по головам інших людей. Але в церкві так не повинно бути. Часто бажання цієї влади домінувати над іншими, щоб забезпечити свої якісь забаганки, якісь планки, які ми ставимо досягати їх, користь якусь отримувати, або популярності, слави, ми часто не служимо цим самим Богу, людям, служимо цим самим собі. І це є небезпечно. І це є саме показує наше серце, яке бажає влади, бажає іншого, не то, щоб послужити, щоб добре було іншим людям, але щоб було добре мені. Дивіться, як відреагували інші люди на це прохання, яке сказав Христос. Як інші люди? Вони обурилися. Вони обурилися.
І знаєте, Христос так і сказав їм також, цим учням: не знаєте, чого просите. Ви не знаєте, чого просите. Чи знали вони, чого просять? Вони простих речей хотіли, справа і зліва. Але там глибше все сиділо. Вони дійсно претендували на місце Бога, яке вони не заслуговували, навіть ангели не заслуговували. Ми, тим більше люди, ми не заслуговуємо на це місце, а вони претендували на це місце. І їхнє серце відкривало, що вони хотіли влади, вони хотіли керувати, впливу, можливо. Ось. Але Бог вчить далі, що Він відкриває, що не в цьому зміст взагалі. Не в цьому зміст. І не це має бути цінністю. Він далі питає, чи можете ви пити чашу мою, що я її п'ю, хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? І що вони сказали? Можемо. Уявляєте собі, Ісус говорить це про свою смерть. Чаша це в біблійній мові це доля, це те, що її очікує. Доля, яка випала на нього. І знаєте, чи можете ви пити чашу, яку я її п'ю, хреститися хрещенням, тобто померти і прийняти ці муки, що я ним хрещусь? Він каже, можу. І Христос їм сказав, що будете пити чашу, яку я п'ю, будете хреститися хрещенням, яким я хрещусь. І ми знаємо, що згодом ці два учні, вони постраждали за Христа. Ми знаємо Якова, ми читаємо в Дії святих апостолів 12:1, здається, про те, що Якову була стята голова мечем. Він один із перших, який постраждав за Христа. Ми читаємо про Івана, який був висланий острів Патмос і все життя провів там. І там він помер. Да, вони справді випили чашу, на яку вони погодилися випити. Вони кажуть, ми можемо випити чашу. Але пам'ятаєте, перш ніж Христос постраждав, коли ми були в Гефсиманії, оці страждання, муки, які очікували його, чи вони готові були постраждати за Христа, разом з Христом бути розіп'ятими? Абсолютно ні. Вони всі повтікали, вони порозбігалися. Знаєте, часто ми претендуємо на те чи інше служіння. Ми хочемо займатися тим чи іншим, бажаючи не то, що потрібно насправді. Ми не можемо справитися з якимись елементарними речами, іноді, якимись труднощами, такими банальними, простими, які стикаємося в житті, а хочемо вже якогось великого служіння часто. Хочемо якоїсь влади, хочемо уваги. Претендуємо на щось більше, не справляючись з чимось меншим. Так може бути. Ці учні не готові були зовсім до страждань, до випробувань, але вони хотіли що? Вони хотіли вже царювати з Христом.
Вони хотіли царювати з Христом. Так і може бути в нас, брати і сестри. І ми бачимо, що реакція учнів, а 10 куди інші? Куди їм дітися? І вони обурилися. Вони обурилися. Знаєте, коли в мене ще діти були менші, вони часто запитували, чия мама. Це моя мама, вони кажуть. Кожен показує, що це їхня мама. Одна каже, це моя мама, то каже, ні, це моя мама, ні, моя мама, це мама моя. І кожен на свою сторону тягнув одіяло. Вони не розуміли, що в них мама одна, і вона для всіх є мама. Для всіх них є мама. Знаєте, коли ці учні почули, що ці два учні претендують на право зліва, а де будуть всі інші? Вони ж теж не хотіли десь бути там ззаду, вони теж хотіли десь бути з Христом. Як вони могли задати взагалі таке питання? Кожен з 20 учнів вже зайняли собі місце, а ці 10 де будуть, знаєте. І Христос, ми читаємо, Він збирає їх окремо, разом і дає важливі принципи для них і сьогодні для нас з вами, брати і сестри. Це є дуже важливо. Він каже 42 вірша: «Ісус їх покликав і промовив до них: ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Що цікаво, цей вірш, останній, 45-й, це ключовий вірш не тільки цього уривку, не тільки цієї глави, а всієї книги Євангелія Марка. Оцей вірш останній. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за інших людей. Євангелист Марко, він описує Христа як слугу, який прийшов, щоб послужити іншим, щоб зробити добро іншим, не собі, щоб не йому служили, щоб іншим послужити. І більше того, не просто щоб послужити, а щоб навіть душу свою віддати, своє життя віддати за інших людей. І Євангелист Марко, він протягом цієї всієї книги він описує Христа саме в цьому ракурсі. І тут Христос каже, хто з вас хоче бути великим, нехай він буде слугою, нехай він буде рабом, нехай він послужить. Яків та Іван, вони хотіли зайняти високі пости в Царстві Божому, в Царстві Ісуса Христа. Але Ісус Христос спрямовує їх увагу і каже, що справжня велич Божа, вона не в тому, що ви хочете зайняти пости, а велич Божа проявляється в служінні іншим людям. Те, коли ви послужите іншим людям. Моя велич, Божа слава, Божа велич проявляється, коли ви служите один одному.
Коли ви робите якесь добро іншим людям, які навіть, можливо, не заслуговують цього добра. Бог дуже близький до таких людей, Бог прихильний до цих людей. Люди можуть побачити через вас, через ваше служіння Бога самого і прославити Бога. І велич Божа проявляється не в владі, не в повноваженнях, яких вас наділяють, а в тому, як ви служите. І не можна робити служіння заради служіння. Відстоюйте своє служіння, що моє служіння саме правильне. Воно втрачає всякий зміст. Самозакоханість, егоцентризм і зосередженість на собі, воно витісняє Христа з цього служіння. Воно витісняє Христа з церкви. Його просто непомітно стає на перший план людина, яка служить, яка самозакохана, в якої певні свої амбіції, і вона виконує служіння, тому що їй так вигідно, тому що вона так хоче робити. Бажання влади, це все, воно відтісняє Христа. Там немає. Люди не бачать в тому служінні Христа, не бачать в цих людях Христа. І якщо в нас таке служіння, то це є небезпечно. Ми неправильно служимо. Христос не хоче такого служіння. Ми з кожного служіння хочемо отримати користь, це не служіння. Служіння, коли ми віддаємо себе, ми дбаємо про добро інших людей, коли ми піклуємося, щоб іншим було добре, щоб моє служіння послужило іншим краще. Скільки, чи задумуємося ми, скільки інших людей навколо мого служіння можуть спастися? Скільком людям добре я роблю через моє служіння, що людям краще зі мною, ніж без мене. Який результат того, що я роблю? Що я в молитві прошу, коли я молюся, про що я молюся? Я молюся, про щоб мені якось краще було добре себе почувати, чи я молюся, щоб це служіння приносило славу Богу, щоб людям послужити, людям віддатися. Які мої мотиви мого служіння? Треба задавати собі ці запитання. Бо якщо ми служіння використовуємо чисто для себе, для своєї користі, для своєї якоїсь нагороди, щоб сказали, який я молодець, мене похвалили, показати свої здібності, таланти, свої успіхи десь, то ми вже отримаємо свою нагороду тут на землі. Христос не цього вчить. Христос вчить, хто хоче з вас бути великим, хай він буде слугою для всіх. Ось чого Христос чекає від нас і наших служінь, які ми звершуємо в церквах і будь-де. Часто служіння може бути просто на показ. І там немає слави Божої, там немає величі Божої, там не видно Христа. Дуже часто може бути. Ми маємо стати слугами, рабами. Бог має використовувати нас для себе. Ми маємо бути цими провідниками, а не кимось для того, щоб нас хтось помітив, похвалив і так далі.
Тому найбільший, хто хоче бути в Царстві Божому, має стати слугою. Ось чого вчить Христос, і це є важливий принцип, на який сьогодні маємо звернути увагу. Не з користі служити, не з примусу, але добровільно, як вчить нас Слово Боже. Тому основний принцип, який сьогодні я хотів, щоб ми запомнили, бажання не влади, не якоїсь популярності, не домінування над кимось іншим, не погонів, а бажання служити. Служити і ще раз служити. Це основний принцип, який має бути сьогодні кожного з нас, в Церкві Христовій, хто займає те чи інше становище в церкві, і, так скажемо, лідери, можливо, служителі, які займають чи інші постави. Ми маємо бути найбільшими слугами для тих людей, яким ми служимо. І показувати їм приклад. Тому хотів би, щоб ми задали собі ці питання і проаналізували себе ще раз, перевірили себе ще раз, які в нас бажання, які в нас мотиви в служінні, що ми просимо у Бога, про що ми молимося. І те, про що ми молимося, часто скриває наше бажання, наше серце. Чого ми хочемо досягнути через те служіння. Ми хочемо, щоб люди покаялись, ми хочемо, щоб людям було добре, чи ми хочемо, щоб нам було добре, щоб все було так, як треба, щоб всі сказали, от все дуже правильно ти зробив. Ми хочемо слави для Бога, чи ми хочемо слави для себе, чи для свого служіння. Чи наші бажання не пов'язані часом з егоїзмом, які дбають лише про свою користь? Важливо подумати про це. Чи наше служіння зосереджено на самих? Чи наші прагнення стосуються добра інших людей? Чи ми хочемо добра через наше служіння іншим людям? Це дуже важливо сьогодні. Тому що якщо наше служіння не приносить добра іншим, то навіщо наше це служіння? Воно тільки забезпечує нас самих, а про інших не дбає. Можливо, наше служіння мішає іншим розвиватися сьогодні. Краще, щоб інше служіння розвилося, от наше служіння може мішати комусь. Знаєте? Тому от над цим важливо подумати. Нехай Господь просто допоможе нам, брати і сестри, не шукати погонів, не гнатися за владою, а служити Господу, служити Церкві Божій, служити Царству, розбудові Царства Божого, служити один одному віддано. Як Христос служив нам і віддавши навіть самого себе, так, щоб ми, бачачи цей образ Христа, ми могли служити один одному, не з користі, не з примусу, а добровільно. Хай Бог допоможе нам в цьому, і хай буде в цьому йому слава. Амінь. Давайте ще помолимося.
Господь, Батько Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти кожного з нас любиш. Ти за кожного з нас постраждав, помер, віддавши своє життя. Ти кожному з нас сьогодні служиш через Слово Своє, через церкву Твою, через Духа Святого, Господи. Ти наділяєш нас Твоїми дарами, Господи. Ти даєш нам можливість служити іншим, служити Тобі, служити церкві, служити людям. Господи, часто ми не дбаємо про те все, що Ти даєш нам, служачи нам, Господи, ми взамін не даємо іншим людям, Господи, те, що очікуєш від нас. Допоможи, Господи, щоб те велике положення, яке даєш нам в Ісусі Христі, в Сині Твоїми, тут же на землі, там в небесах, ми по праву оцінювали правильно, щоб ми могли цінити цим положенням дитини Твоєї, християнина, спасеної людини, Господи, і ми могли тут послужити на землі ще багатьом людям, віддано, щиро, добровільно, без користі, Господи. Прошу Тебе за нашу церкву, благослови кожного брата і сестру, хто в якому служінні, де в чому знаходить себе, де до чого Ти кожного з нас покликав, Господи, щоб ми виконали Твою волю і те призначення, яке Ти кожному з нас дав. Благослови церкву Твою, Господи, щоб ми були плідними, щоб ми досягали слави Тобі, Господи, розширяли царство Твоє тут на землі. Благослови всіх нас, Тобі хай буде слава всьому, наш великий Бог. Амінь.